Графіки відключень в Чернігові стали набагато м'якшими, але не зрозуміло, яка ситуація буде саме взимку. Скільки ви готові сидіти годин без електроенергії взимку?
Так, графіки ці кращі, подобається із електроенергією сидіти, але невідомо, що буде наступного дня, бо коли дивишся у графік відключень, а там зовсім не те, що насправді. Відключили тоді, не тоді, коли написали. Але надія є. Ми надіємося на краще і кожного дня встаємо і думаємо, ну вже сьогодні буде цілий день світло.
Сколько прийдеться.
Взагалі я не готовий сидіти без світла. Але можу сказати, що я використовую цей час доволі продуктивно. Я сиджу і думаю над тим, що робити, що мені ще потрібно зробити, що я вже зробив. Тому не знаю, я не надіюсь ні на що, я просто жду. Я живу сьогоднішнім днем.
Ні. Щоб сильно не готова, але якщо треба, то нічого не зробиш.
Ну, скільки годин на добу вам би треба було б, щоб все поробити?
Да хоч 12 часов.
Ну, якщо це допоможе чимось державі, якщо я буду зовсім без світла сидіти, то я готова. Ну, якщо службовці будуть сидіти світлом, а прості люди, як завжди, без світла, то ні, не готова.